Відсьогодні почала діяти постанова, згідно якої українські чоловіки віком від вісімнадцяти до двадцяти двох років можуть перетинати державний кордон. Протягом трьох годин перебування у пункті пропуску Шегині, а саме на пішому переході, вдалося поспілкуватися лише з декількома чоловіками такої вікової категорії, і ось що вони розповіли. Яка мета?
Відпочити відпустку. За перший раз, за стільки, за стільки, скільки йде у нас війна, хоча б побачити Європу, відпочити трохи. Та й назад повернутися. Вирішили, що а, можливо, повезе ще один день, завтра день народження, можливо, виїду. Ну, якийсь час хочу просто побачити Європу. Маю родичів там, маю друзів. Хресну маю, виїхала туди, живе в Англії.
То сестра заміж виходить, і якраз так співпало, що може є можливість поїхати, то ми думаємо, чому би не скористатися такою можливістю поїхати. Тим більше давно не бачились.
Наскільки це, на вашу думку, може бути відтік, так, молодих людей, молодих чоловіків з України?
Я думаю, навпаки, що це більш е, краще, що вони зробили, тому що більшість людей, які зараз знаходяться за кордоном, в них буде можливість звернутися назад в Україну, поступати сюди і, е, скажімо так, розвиватись в Україні. Тому що я думаю, що багато людей є, які готові зараз повернутися, але через е, ситуацію в країні і те, що, те, що були закриті кордони, мало хто на це погодиться.
Що ви зараз маєте показати на кордоні?
Я маю показати військово-облікові документи і паспорт закордонний. Я люблю свою країну. Тут все маю тут, за кордоном я по факту ніхто. То.
Тому що рішення не дуже логічне з одного боку, а з іншого боку логічне, тому що багатьом, кому зараз сімнадцять років, вони виїжджають через закриття кордонів і вони повертаються. Тобто це рішення дозволить їм, ну, тобто навчатися тут в Україні, не виїжджаючи. От, це якби плюс і з одного боку великий плюс. Ні, залишатися я, я, я не планую в Польщі, планую повернутися в Україну, це точно.
Але ви не мусите в Польщу, можете далі поїхати.
А далі не хочу. <laughs>
Зараз ми з вами перебуваємо фактично на найбільшому пункті пропуску Шегині. Він є найбільш активним пасажиропотоком, і самі можете бачити, що масового характеру виїзду за кордон категорії чоловіків вісімнадцять двадцять два роки немає.